Вже де тепло, де літо в Техасі. Зараз вже наближаюсь до своєї мети. А, Зараз е, Корпус Крісті. Зараз я Кор- Корпус Крісті, це узбережжя, порти тут. Але я їду в Браунсвілл, ще осталось сто майлів, це тр- трішки ні- нижче, на самому кордоні з Мексикою. А, все дуже добре, слава Богу, <clears throat> що Бог дає нам сили пере- переходити, пере- пере- здолати всі перешкоди, які ви- які виникають в нашому житті. І немає значення, які хвилі навколо нас, який вітер, який шторм, але Ісус, Він хоронить і береже кожного з нас. Він береже нас в Україні, Він береже в Америці, Він береже в Європі, по всьому світу, наших братів і сестер, хто де зараз є. Ми всі, всю свою надію покладаємо на Господа, бо Він є життя. І я сьогодні хочу продовжити мою тему, і для початку я хочу прочитати декілька віршів е, із е, тексту е, дру- перше послання Івана з першої глави, з першого, е, е, з першого вірша. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, то ми, е, що ми оглядали і до чого доторкалися наші руки, про слово життя. І так, Іоанн, він хоче, він, е, він хоче передати нам те, передає нам те, що він бачив, що бачили його друзі, апостоли, до чого доторкались наші руки, чого ми бачили своїми очами. І це все було про життя. Вітаю, вітаю, а, Санечка, вітаю тебе. От, хтось перший, я не, не, не бачу, тут електронна почта. А, <clears throat> не, не, не можу з'ясувати, хто є, але всіх вітаю, брати і сестри. Вітаю вас, пастор, <laughs> да, я, але хто ви є, <laughs> я не можу зрозуміти. Я розумію, що ви мене вітаєте, я вас вітаю. <laughs> Так, е, і про слово життя. І Іван, Іван каже, що то, ж, де- те, що ми мали спілкування, а Марина Ликова, вітаю, Мариночка. А, Все, все, що ми мали спілкування з Ісусом Христом, те, що бачили наші очі, те все було про життя. Воно не, ну, там не йшлося про смерть. Це було про життя. Другий, е, другий вірш. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилось нам.
І Іоанн каже, то слово було про життя. І життя з'явилося. З'явилося життя. З'явилося там, де була смерть. Да, а, Славік Кузьмін, вітаю тебе, <laughs> Славік. Я тебе, ти розумієш українську, ти російською говориш, я тебе завжди слухаю. <laughs> Ти мені дуже подобаєшся, Славік. Ти молодчина, ти мене, ти мене <clears throat> надихаєш кожен ранок <laughs> і кожен вечір. Хай Господь благословить тебе і твою працю, яку ти робиш. І так, <clears throat> слово життя, дивіться. Це було слово життя. Іван каже, що ми сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Вічне життя. Яке вічне життя? Яке було у Отця? Сьогодні в нашому розумінні вічне життя настає, коли ми помремо. Зараз ми увірували в Ісуса Христа, і ми прийняли Його в своє серце. Ми прийняли Його Слово, Його вчення, а воно є про життя, але не про смерть. А воно є про життя. Іван каже, що це ми вам звіщаємо про життя. І яке життя вічне? Яке? Яка ця форма цього життя? Іван каже, яке було в Отця, в Отця і з'явилося нам. Слухайте, сьогодні, сьогодні ми живемо в часи великого парадоксу. Ми бачимо, що гріх, наказання за гріх є смерть. Є смерть. Але ми не маємо гріха, ми прощені в Ісусі Христі, і ми віримо, що Він звільнив нас, Він назавжди зробив нас досконалим єдинократним приношенням себе в жертву. І як в Адамі всі согрішили, так в Ісусі Христі всі були виправдані. Бог примирив з собою світ, каже Павло, не зараховуючи людям їхніх переступів. І так, життя. Життя. І сьогодні ми увірували в життя, але ми маємо смерть, ми маємо проблему, ми віримо в те, що не є реальним, в те, що ніхто нам, ніхто продемонструвати це не може. Тобто, главний мотив, феномен моєї віри, я вірую в Ісуса Христа все моє життя тут на землі з метою, коли я помру, я буду мати вічне життя. А чи це правда? А чи це так воно, так воно, хто там був і хто звідти повертався, що я умру, сусід мій умре, і я умру, сусід піде в пекло, а я буду мати вічне життя. Знаєте, це вірять всі релігії світу таким чином. Слухайте, тут щось є не те.
І Іван каже, що ви, що е, Він приніс нам життя, з'явилось нам. Те саме, те саме життя, яке було у Отця. Слухайте, а що? Отець від час від часу помирає? А що ви можете уявити собі, що на небі є похорони? Дивіться, в Євангелії від Івана, в одинадцятому розділі, двадцять шостий вірш, Ісус каже до Марії: а віриш ти, той, хто живо, живе в тілі і увірує в мене, що я є Воскресіння, не помре. Той, хто живе в тілі, не помре. Знаєте, тобто Ісус дає можливість людям жити в тілі і не померти. Якщо ми з вами відкриємо Євангелію, Євангелію е, від Івана і сімнадцятий розділ, сімнадцятий розділ, там Ісус каже такі слова. Ти дав мені владу над, всяк, над всяким тілом, над всяким тілом ти дав мені, дав мені владу. Тому я зараз зачитаю, любі брати і сестри, хвилиночку, це дуже цікаве місце. А, а після цих слів, сімнадцятий розділ Євангелія Івана, після цих слів Ісус підвів очі на небо і сказав: Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоб твій син прославив тебе, щоб син прославив тебе, оскільки ти дав йому владу над усяким тілом. Тобто Отець Небесний дав владу Ісусу Христу, свому Сину, над усяким тілом, над усяким тілом. Нема такого тіла на землі, не тіла ніякого грішника, ніякого доброго, доброї людини або злої, над всяким тілом, над всяким життям Отець дав владу Ісусу Христу. Е, і оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти йому дав, він дав їм життя вічне. І так, Бог, Отець, дав владу Ісусу Христу над усяким тілом, над усіми тілами людей, які жили, які живуть, які ще будуть жити. Кожне життя має на собо, на собі владу Ісуса Христа. Навіщо це було зроблено? А на те, щоб Він, Ісус Христос, кожній цій людині дав, Він дав їм, їм, оцим людям життя вічне.
І так, дивіться, йдеться сьогодні про те, йдеться сьогодні про те, що, що люди, що люди, що ми вмираємо. Але є велике питання, чому ми маємо вмирати, якщо немає гріха? Смерть, вона не на, не на, не на, не на пустому місці з'явилась. Вона з'явилась по причині, по причині гріха. Бо, бо нака, на, возмездие за гріх – це смерть. А якщо нема гріха, якщо ми прощені, якщо ми святі і праведні люди, і Ісус каже, людина, яка живе в тілі і вірує, що вона не помре, вона буде жити. Їй не обов'язково переходити цей рубіж, цей кордон смерті. Їй не обов'язково. Якщо так трапиться і вона помре, то я її воскрешу, Ісус каже. Дивіться, і сьогодні, сьогодні навколо нас ті обставини, те, що відбувається, вони прибивають нас і лишають нас цієї думки, щоб вірувати в ці слова Ісуса Христа. Щоб вірувати в це. Чому? Тому що навколо всі помирають. Померли всі апостоли, але ж їх вбили, вони не самі собі померли. Помирають всі люди, помирають всі єпископи, проповідники, євангелісти, і багатьох-багатьох, на яких служіннях я був колись або їздив до Москви, до Києва, щоб бути на тих служіннях, сьогодні їх вже нема на цьому світі, вони померли. І ми очікуємо свій час, коли ми помремо. Бо ми кажемо, нема жодної людини, яка б жила сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч років. Покажіть мені таку людину. Слухайте сюди. Ми кажемо, скажіть мені, де той проповідник, де той вчитель, який навчав тому, що людина може не померти. Де хто про це говорив? сто п'ятдесят років назад, якщо минуло сто п'ятдесят років, до, до цього майже тисяча сімсот — тисяча вісімсот років ніхто не проповідував про зцілення. І люди помирали в перших випадках. Вони помирали, і зцілення ніхто не вірив, і ніхто не проповідував. Ви знаєте, і з'явились перші диваки, проповідники, такі як Віктор Томів сто п'ятдесят років назад, такі як я сьогодні. І вони почали проповідувати, що в ранах Ісуса Христа ми можемо мати зцілення нашого тіла. Не десь колись, а зараз, зараз, сьогодні, у, у, мой, у моєму ліжку я можу бути зцілений. І за мене можуть помолитись, але я можу повірити в це і зцілитись, дякуючи Господу. І коли про це почали говорити, і це, це Це було багато сміху навколо цього. Всі сміялись і всі казали: подивіться, хто де коли зцілився. Покажіть хоч одного хворого, який був хворий або вмирав, і він був зцілений молитвою віруючих людей. Покажіть мені. І не було ні жодного, хто б це пережив. Не було нікого. Але хтось про це почав проповідувати, хтось почав вірити, хтось сказав, в ранах Ісуса ми, ми зцілилися, що Його страждання, Його рани, вони для нашого зцілення. Вони не, це не, вони не так навпаки були, а вони мають значення, вони мають силу на сьогоднішній день, хоч минуло багато років з того часу, і люди почали, хтось почав це стверджувати, і хтось почав про це молитись, хтось почав це практикувати, і почали з'являтися зцілення. І це були генерали віри, оці проповідники, які в світі появилися. Вони творили дива. Чому їх прозвали генералами? То, що до них ніякого зцілення не було. Про це ніхто не говорив і про це ніколи ніхто не проповідував. Ніколи. Дивіться, ми подивимось з вами тепер а, третій розділ, перше послання Івана. Ми знаємо, з чотирнадцятого вірша, ми знаємо, що перейшли від смерті до життя. Ми перейшли від смерті до життя. Ось ось живі. Ми зустрілись з Ісусом Христом. Ми покаялись, ми змінили своє мислення, метаноя, покаяння. Ми прийняли благодать Ісуса Христа. Де ми були до цього? Ми були в смерті. І коли це з нами трапилося, то що сталося надалі? А надалі ми перейшли від смерті до життя. До життя. І це, і це живе в нас. І як це демонструє, що я маю життя? Як це демонструє, на що я можу сперед, спиратися на слова Ісуса Христа, на слова апостолів, що я не помру. І тут кома стоїть, і далі, бо любимо братів, бо любимо братів. Слухайте, велика ціна в тому, щоб любити братів, щоб любити братів. Бо якщо любов до, до братів, вона стверджує, вона є показником того, що я перейшов від смерті до життя.
А це сьогодні ніхто не практикує. Сьогодні ніхто ніяких братів не любить. Сьогодні ми маємо сорок п'ять тисяч конфесій на основі Біблії. Ми маємо різні погляди посеред одної конфесії та поділення. Ми маємо різні погляди в самої в, в одної церкви, в одної сім'ї. І якщо зібрати два чи три проповідника, вони будуть мати різні думки на, на деяких питаннях, буде поділення. І кожне поділення, кожна нестиковка, вона дає право не любити іншого брата, бо він не такий, як ми, бо він не такий, як я. Ви знаєте, і кожна така, кожна така розділення, різноманітність, вона дає мені можливість засуджувати другого, бо він не такий, як я. І тому, тому, хто перебуває в смерті, хто не лю... а хто не любить, той перебуває в смерті. Хто не любить, той перебуває в смерті. І ми віримо в Ісуса Христа, але ми можемо перебувати в смерті. В смерті, тому що є свідок, чому я можу жити вічно. Я вірю в слова Ісуса Христа, який сказав: хто живе, живий і вірують у мене, той не помре, той не побачить смерті, бо я є життя. Він не проповідував смерть, він проповідував життя. І другий показник – це те, що я люблю братів. Знаєте, я можу вірувати, дуже мати таку міцну віру. Але коли я братів не люблю, то моя віра, вона нивелюється і вона не має ніякого впливу на ті речі, які я очікую в моє життя. Тому що, знаєте, ми, ніхто нам ніколи не ставив цю ціну, що, що коштує любити братів. І що я їх люблю, що я їх не люблю, все рівно все я однаково. Ні, ні, не однаково. Якщо я не люблю, то я в смерті. То я маю в мої шістдесят вісім років готуватись до смерті. Але я не готуюсь до смерті, я готуюсь відкривати нові церкви, я готуюсь до праці, я бачу себе в сто, в сто п'ятдесят, і в двісті років. Я бачу себе живим, alive and active. Послухайте, тому що я люблю братів, тому що я вірю в слова Ісуса Христа, тому що я хочу бути отим сумасшедшим проповідником, які, які почали проповідувати про зцілення.
Від всякої хвороби. І це зцілення ми одержали через віру інших людей. Сьогодні, сьогодні ніхто, всі, всім подобається ця тема. Ніхто не хоче, ніяка конф... брати ні з якої конфесії не хочуть помирати. Вони б хотіли жити. Але зустрічає мене в магазині якась людина в Америці круте мені у візка і показує, що я дурний, а звідки ти мене знаєш? А я тебе бачу там на Ютубі, і я бачу, що ти несеш і городиш, і він показує мені, що положено однажды умереть, а потім смерть, то, а потім суд. Ну, кажу, йди вмирай, йди на суд. А я не хочу ні смерті, ні суду, тому що я перейшов від смерті до життя. Любі брати і сестри, і так, Іван каже, ми кажемо вам про життя, про життя вічне. Не, воно не схоже на те, що в наш, в те, що ми віруємо, в те, що ми уявляємо собі. Ми очікуємо вічне життя, коли ми помремо, коли нас приб'ють, і тоді ми тип, типу потрапимо у вічне життя. Ми тоді підемо до могили, нас покладуть у домовину і до могили, і життя вічного немає після смерті. Це, це, видумали, це, це видумали синитницю, всі релігії це проповідують. Але, але Ісус навчає нас. Він каже, що коли мертві, вони почують голос Сина Божого, і вони, почувши, вони встануть, вони оживуть. Знаєте, вони оживуть. І цей час люди всі встануть, коли це буде, цей буде голос. Але ми очікуємо вічне життя, коли ми помремо. І ми віримо, і ми так обманюємо людей, і ми такі слова утіхи даємо на похоронах, коли ми кажемо: ой, вашому тату там добре, він там уже з Господом псалми співає. Слухайте, ми самі обманюємося і, і обманюємо людей. Павло каже, що при звуки труби глас архангела сам Господь зійде з неба, сам зійде. І ми живі не попередимо мертвих, бо мертві воскреснуть спочатку, а потім ми живі в око і змінимося, і так завжди з ним будемо. Ми з'єднаємося. Ісус сам прийде з неба, а не з толпою наших, наших батьків та дідів та братів та сестер. І тому це наша уява. Але Іван каже, що ми вам звіщаємо вічне життя, яке, яке було в Отця і з'явилося нам. Воно з неба прийшло. Те вічне життя, яке на небі. Тому Бог ніколи не помирає. І його Син Ісус Христос, представник людства, Він сидить по правиці свого Отця. І Він каже, віруйте в Бога і в мене віруйте.
І довіряйте моїм словам. Ніхто не прийде до Отця, а крім як через мене, бо я є двері. І тому, любі брати і сестри, знаєте, нехай ця іскра запалює наші серця. Нехай ми будемо не, не, не проповідники смерті. Слухайте, ми не будемо робити яскравий похорон для наших братів і сестер. Знаєте, і не, не було б ніякого свідчення такого яскравого, як живуть віручі люди і не помирають. А чого ви не помираєте? А тому, що ми, Ісус сказав, що ми можемо не помирати, і ми не хочемо помирати, і ми живемо. А як трапиться, то, то воскресить його, воскресить його в останній день. Церкви сьогодні – це похоронні, сучасні релігійні похоронні бюро. Це великий бізнес, що православні, що протестантські, на цьому веде великий заробіток. В Америці викупають поля, церкви, і тобі вже п'ятдесят років підходить, і до тебе підходять брати і кажуть: тебе пора подумати, ти маєш скоро померти, тобі треба заздалегідь купити землю на кладовищі, щоб ти потім не обтягав, не обтягав своїх дітей, їм буде важко, їх не буде грошей, а ти вже можеш взяти це потихеньку виплачувати і потихеньку е, розраховуватись. Знаєте, і на це роблять великі гроші. Знаєте, коли <clears throat> хоронили мою дружину, це було дуже яскраво, дуже яскраві похорони в Америці. І якщо я запитав би вас, хто хоче бути похований в Америці, тут не опускають домовину в яму, як ми на рушниках. Тут це робить така, така машина робиться, все дуже красиво, все у квітах. Але я не хочу бути похованим навіть в Америці. Я хочу залишатись на цій землі. Я хочу провозглашати діла Господні на цій землі, доки Господь не прийде і не, і не змінить моє тіло на вічне. Тому, брати і сестри, нехай це, нехай це ми будемо в початку стояти. Нехай це наші слова сьогодні будуть будуть у цій мертвій тиші, будуть гомоніти наші слова, слова про життя. Чому ви кричите? Тому що ми перейшли від смерті в життя. Не готуйтесь до смерті. І люди, які гроші приготували на смерть, хай їх несуть на діло Боже до церкви. Скажіть їм, відмініть смерть. В одного діда спитали, йому майже сто років: діду, а чого ви не вмираєте? Він каже: та помер би, але не маю грошей на похорони, тому не можу померти. Як хто ж мене поховає без грошей? Та й живу й досі. Слухайте, якщо ми не, якщо ми цю програму смерті змінимо, смерть – це програма.
Ілон Маск підтвердив, що смерть — це програма. І любу програ... е, кожну програму можна змінити. Знаєте, і людина не помирає, тому що її тіло дуже постаріло, а вона помирає, тому що програма закінчилась, людина себе далі не бачить е, себе живою. Вона бачить те, що вона має померти. Як сказав Мойсей, сімдесят при, при більшій кріпості вісімдесят років і все. І людина живе в цій програмі. Її вже запрограмували. І вона вмирає, тому що далі вона не знає, що робити. І тому наш мізок дає команду нашому тілу, і наше тіло, воно різко старіє, звертається і засихає. А якщо буде програма змінена, то мозк буде казати тілу: ні-ні, ми обновлюємося, ні-ні, ніякої смерті, ні я, нічого, що вам вже дев'яносто років, нічого, нічого, будемо жити далі. А ви пам'ятаєте, років двадцять назад ми в Миколаєві, тільки ми купили це здання в центрі города, ми провозглашали, що ми церква Bread of Life Church will believe е, сто двадцять, будемо жити е, сто двадцять років. Ми, ви пам'ятаєте, брати і сестри, ми це провозглашали. Нехай ім'я Господа буде благословенне. Обнімаю всіх вас. До скорої зустрічі в Україні. <laughs> Славік, вітаю тебе. Амінь.